Слава Україні! Так, сьогодні 9 квітня, пшеничка. Ця що? Як вона називається? Леммі. Забувся. <laughs> Такий вигляд вона на сьогодні має. Це ось тут дивлюся якийсь такий цей кусочок, щось воно тут якесь слабші рослинки, пошкоджені якісь. Ага, всихаються, ось бачимо. Це там казали щось таке, як робота шкідників, да? Злакової мухи може бути. Оце ж я і, в принципі, оприскування зараз не провожу, бо цей, да, ось центральний пагінець. Ось де і всихається. Це треба зараз поковирятися буде. Ну, цьому. В общем, інсектицид купить, бо якось я пшеницю, поки там кукурудзу домолочив, оці всі діла. Тут приїхав, а тут уже треба б теж. Та бачимо, є багатенько пошкодженої пшенички. Інсектицид треба давати по-любому. Оце може воно такими очагами, оце ось пошкоджено, може воно й слабші є. Далі ось заходимо, проходимо. Та ні, тут та сама історія. Ось де дивимося, пошкоджена, пошкоджена. Коротше, треба, думав, що треба гербіцид давати, хоча гербіцид теж вже ось по ось такій лободичці, якраз зараз прекрасна фаза. Планую працювати гренадермаксі, трибенурон, метил і тифенсульфурон метил. Так, це ось цей, да, є пошкодження, незалежно від розвитку, так що цей. Ну, в загальному ось дивимось, така пшеничка на сьогодні. 43 міжряддя, нагадую. Досить гарно вона виглядає. Досить гарно виглядає. Фон такий, ось бачимо. Як трошки впоперек, то вже зелений. Як в порядку йдеш, то ще таке міжряддя світиться, звісно. Але в загальному досить, досить непоганий вигляд. Значить, дивимося уже. Оце не пойму, фізіологія перетяжки оці. Ну, це або вже прояви хвороб. Значить, планую фунгіцид, інсектицид і гербіцид в одну суміш. Хто що скаже, можна колотити чи ні? Бо якщо можна, то в одну суміш. В принципі, з менеджером розмовляв, там з одним, то каже, можна колотити, все буде добре. Ну, подивлюся ще, подумаю. Можливо, спочатку інсектицид, фунгіцид, а тоді вже гербіцид. Хоча і гербіцид, оце кажу ж, ідеальна фаза для, ось де дивимось, для боротьби за такими бур'янцями. Хоча вони дуже і не ростуть, я вам скажу. Ой, оце така історія. Значить, по цьому розказав, по пшеничці показав. Ось по кущенню. Ось раз, два, три, чотири, і один всохся. Зараз тут ще вирву, теж так глянуть. Ну, покущилась вона добре, звісно. Питань немає. Ось де одна рослинка. Раз, два, три, чотири. Тут всі живі. Так, ну сильніші вони, видно, і є сильніші. Ось раз, два, три, чотири. Теж всі живі.
Так, і тут ми дивимося ось раз, два, три, всі живі, і раз, два, три, чотири, всі живі. Уже йде в трубку, як бачимо. Уже таке, як це друге міжвузля, мабуть. Так що пшеничка росте просто бешеними темпами. Коротко тоді ще зроблю відео по аналізу. Зробили аналіз ґрунту. Нам, в принципі, він досить непоганий, досить класні у нас ґрунти виявляються. Але там є моменти, ну, то, над якими треба попрацювати. То в окремому відео покажу. Ось така ситуація. Значить, їду, в принципі, заберу ось фунгіцид, інсектицид і буду працювати. Гербіцид у мене ще є залишки минулорічні, так що будемо цей. Може, гербіцидну обробку трошки ще на тижник відтягну, а от фунгіцид, інсектицид, дивлюся, треба. Інсектицид Канонір Дуо буде, імідаклоприд, лямбда-цигалотрин, контактна системна діючий. По фунгіциду буде, здається, Фунгімакс, якщо я не плутаю, чи Фунгісил. В общем, трьохкомпонентний. Якийсь із цих двох АХТшний на першу обробку. Потім на другу ще прапорцевий буде, мабуть, Фунгімакс зараз буде, а тоді буде Фунгісил. Ну, там подивитися по діючих. Це така історія. Значить, така пшеничка бомбезна. На 43-му міжрядді. Густота тут предостатня. Тобто поки що мене все влаштовує, окрім ось цієї історії, де ми бачимо, що під'їдає щось листячко. Так, все, дякую всім за увагу, всім пока. Так, ну значить, ось де. Оця історія, що гризе пшеничку. Мабуть, не сфокусую зараз дуже. Ось де воно. Якась личинка якогось цього. Личинка якогось цього, мабуть, муха злакова, там кажуть, чи що воно. В общем, коротше, треба працювати інсектициди, не затягувати. Того, що воно вже ось шкоди наробило, де більше, де менше. Воно, я так дивлюся, укус то робить. Так, не вирвав. Зараз знайду ще вражену рослинку. Воно укус робить. Воно укус робить, але робить на одному стеблі. Тобто у нас рослинка буде ось покущилася, да, бачимо три пагони. Один уже у нас відпав, залишається ще два. Я думаю, що воно ось та сама історія. Ось один лізе, ось другий є, і третій відпав. І воно, де сильніші рослинки, дивлюся, тут ось два, третій там он лізе. Два пагони, і вони цілі. Чим сильніші рослинки, тим вони стійкіші виходять. Значить, тоді планую інсектицид, фунгіцид в першу чергу. А тоді десь через тижник буде гербіцид. Дивлюся, мабуть, так буде правильніше, бо треба. Вид, в принципі, на пшеничку непоганий, урожай тут якийсь буде, того треба його старатися по максимуму берегти. До речі, давайте не забувати про підтримку наших захисників. Номер карти буде в описі. Трошки давайте хлопцям будемо допомагати. Дякую, хто це робить. І давайте на цьому не зупинятися.
Так, ну, оце ось дивлюся, тут взагалі щось попідбивано. Ну, та сама історія. Воно видно цей основний пагінець. Воно зжерло основний. І починає вона, рослинка, інтенсивніше кущиться. Ну, така історія, в общем. В кого, подивіться на свої пшениці, в кого є така сама проблема, не затягуйте, працюйте інсектицидами. Всім пока.